Ми, громадська організація "Мистецтво ПРО", працюємо для розвитку української культури. В такі нелегкі часи наша команда дипломованих спеціалістів, фахівців, які мають неймовірний досвід у спілкуванні з талановитою молоддю, у реалізації масштабних проєктів, готуємо для вас платформу, щоб ви мали можливість в такий важкий час надихатись, спілкуватись, піднімати і популяризувати нашу українську культуру. Ми запрошуємо до співпраці громадські організації, мистецькі заклади, цікаву, ініціативну, прогресивну молодь. Давайте разом розвивати українську культуру. Сьогодні пропонуємо для вас участь в всеукраїнському багатожанровому конкурсі фестивалі для дітей та молоді «Арт Про». Ми чекаємо кожного. Покажіть Україні і світові свої таланти. Разом до перемоги! Слава Україні!